Розглянемо взаємодію оксидів з водою. І будуть такі схеми. Перше – це кислотний оксид плюс вода. Буде утворюватись кислота. Нагадаю, що кислота складається із атомів гідрогену і плюс кислотний залишок. Нам в минулому році ми з вами розглядали, що із оксидів ось взаємодіють кислотні оксиди СО2, СО2, СО3, N2O5, P2O5. Тобто обираємо будь-який із цих оксидів, наприклад, хай буде СО3. СО3 додати воду, плюс вода. Це реакція буде сполучення, вам просто треба ці речовини сполучити докупи, але написати так, щоб утворилася кислота. Тобто на першому місці повинен бути гідроген. Якщо подивимось, ось тут два гідрогена, так і буде. Якщо в кислоти є оксиген, то він буде останній, а в серединці якийсь неметал. Ось як тут ми бачимо неметал, сульфур, 3 оксигена і 1 оксиген, утвориться 4 оксигена. Тобто утворилася сульфатна кислота. Візьмемо, наприклад, такий кислотний оксид, як N2O5. Якщо додати воду H2O, то знову ми пишемо реакцію сполучення, сполучаємо все докупи. На першому місці гідрогени то буде H2, а далі 2 нітрогена і 5 плюс 1 – 6 оксигенів. Такої кислоти немає, тому що тут вийшло так, що всі індекси парні ми можемо скоротити на 2. Якщо ми скоротимо на 2, то в нас вийде 2 гідрогена поділити, це означає поділити на 2 буде 1 гідроген, тобто просто H, 1 нітроген, 6 оксигенів поділити на 2 буде 3 оксигена. Тобто вийде 2 молекули HNO3.
Чому дві молекули? Ну, тому що ми ось тут наче оцю частинку розділили на дві молекули. Якщо повернемось, два гідрогена, два нітрогена і 2 помножити на 3, 6 оксигенів, як тут. Оце квадратні дужки я взяла, це тимчасовий запис, просто для того, щоб ви зрозуміли, чому так утворилося. <clears throat> А можна це не писати, якщо ви вже запам'ятали. Не запам'ятали, то пишіть для себе, нічого страшного. Візьмемо ще один такий оксид, схожий P2O5, ну, візуально формули схожі, і плюс вода. Те саме буде утворюватись H2 P2O6. P2O6. Теж ми скорочуємо на 2. І теж виходить дві молекули HPO3. Це метафосфатна кислота. Метафосфатна кислота утворюється тоді, коли мало води. Якщо води забагато, то метафосфатна кислота вона може поглинути цю воду і утворитись, зараз побачимо, плюс H2O. Один гідроген плюс два гідрогена буде три гідрогена, фосфор, три оксигена і один оксиген, чотири оксигени. Тобто утвориться ортофосфатна кислота. <clears throat> А можна і так відразу написати, якщо пам'ятаєте, ну вам треба запам'ятати, що P2O5 плюс вода, наприклад, достатньо води, то утвориться H3PO4 відразу утвориться, може утворитися або HPO3, або H3PO4. Треба урівняти, тобто поставити коефіцієнти, бо тут не треба було, то все добре, там урівняно. А ось тут два фосфора, один фосфор. Тому ми подвоюємо, далі два гідрогена, а тут 6 гідрогенів, 2 помножити на 3. Тому нам треба тут троєчку поставити, 3 помножити на 2, теж 6 гідрогенів. Тепер дивимося оксигени 5, додати 3 оксигена, 8. І тут 2 помножити на 4, 8. Все добре. Урівняли. Інші кислотні оксиди так само будуть взаємодіяти, але там простіше, ви просто пишете, наприклад, карбонатна, сульфітна кислота вийде. І навіть є така у Григоровичу у підручнику табличка. Ось у вас кислотні оксиди і відповідні їм кислоти. І по-іншому ось називаються ангідриди, наче як безводні. Якщо забрати воду, умовно, ось від кислоти, то утвориться вуглекислий газ.
Ось тут я прикріпила, ну давайте у збільшеному вигляді глянемо, але зверніть увагу, наприклад, що силіцій О2 ось тут, він з водою не буде взаємодіяти, хоч є відповідна кислота. Ну, от запам'ятовуйте для себе так, що силіцій 2, пісок, пісок додати в воду, реакції не буде, він осяде на дно, він навіть не розчиниться. І наступна взаємодія основних оксидів. Давайте основний оксид. Це оксид металічного елемента. Якщо ми переглянемо, це саме літій, натрій, калій, кальцій, барій, їх оксиди будуть взаємодіяти з основами і утворювати розчинні основи у воді. <clears throat> Так. Це друга схема. Основний оксид плюс вода буде утворюватись розчинна основа, по-іншому називається луг. Нагадаю, що основи складаються із металічного елемента і OH-група. В OH групи валентність 1, їх може бути декілька, тому я N поставлю. Ну, наприклад, основний оксид – це, нагадаю, що літій, натрій, калій, кальцій, барій. Їх оксиди, хай буде натрій найпоширеніший, з оксигеном у натрія 1, в оксигена 2, найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 1 – 2, 2 поділити на 2 – 1. Якщо додамо воду H2O, це теж реакція сполучення, але тут треба по-іншому. Треба утворити так, щоб утворилась основа. Метал на першому місці у нас натрій і OH-група. OH. Ніяких тут індексів ми не ставимо, ми ставимо ці валентності. У натрія валентність 1, в OH групи валентність 1. Тобто так і залишається натрій OH, у них валентності однакові. Все, у нас утворилась основа, тільки треба урівняти. Тут 2 натрія, тут 1, ставимо двічку. 2 гідрогена, тут 2 гідрогена. Все добре. 2 оксигена, 2 оксигена. І візьмемо, наприклад, кальцій О, додамо воду. Так само вийде розчинна основа або луг. Кальцій – це метал на перше місце, і ставимо OH. У кальція валентність 2. Це ви можете за періодичною системою подивитись, в OH групи 1. Можна просто написати, ви знаєте, я вам говорила раніше, що валентність металу в основах указує, скільки буде OH груп, тобто вже зрозуміло, що OH двічі. Або так, поставив валентності найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1, все одно виходить двічі.
За номенклатурою це називається кальцій-оксид і кальцій-гідроксид. Але поруч також завжди йдуть традиційні назви. Негашене вапно, яке, наприклад, купують, заливають водою. Ну, чому не гашене? Воно ще не залите водою. Залили водою і утворилося, наче як загасили, гашене вапно. Гашене вапно. Наприклад, ось бачимо, використовують в основному для різноманітних будівельних цілей. Ось негашене заливають водою, ось і продають уже готові розчини. Можна використовувати таким чином.